І знову нові шахеди. Тепер він може керуватися онлайн з Р Ф, бути розвідником і в той же час ударним дроном. А саме найгірше, що він тепер може бити по рухомим цілям, наприклад, по потягу, по фурі, там, по автомобілю. І це, я вам скажу, дуже-дуже погана новина. Дивіться, як модернізується зброя а, в росіян, як вони розвиваються швидко. І на всі ці виклики українцям треба мати обов'язково відповідь, бо та кількість е, дронів, яка летить щоночі на Україну, вже дуже велика, і вони просто руйнують нам міста, вбивають цивільних людей і несуть горе. Е, І недавні зустрічі е, Путлера з китайцями, з індійцями, е, те, що вони об'єднуються і хочуть разом протистояти Заходу, це знову ж таки новий виклик для Європи, для Штатів, бо ці країни дійсно потужні і допомагають одній одній. А нам треба воювати з ними, і українцям дуже важко без підтримки наших партнерів. Китай навіть зробив безвіз для рашистів на тридцять днів е, по їхньому загранпаспорту на один рік. Е, Це ще одне підтвердження, що вони в тісному партнерстві і будуть продовжувати війну.